Розглянемо коротко особливості кожної з моделей підсумків для турнікетів. Перше, спільне й головне, всі підсумки пасують для більшості моделей турнікетів, в тому числі КАТ, Січ, Дніпро, Софт та аналогічні. Підемо від малого до великого. Тримач для турнікета міні, підсумок відкритого типу. Турнікет фіксується обтиском гумки. Виймається одним рухом. Вкладається з обох боків. Має одне кріплення для маркера. Кріплення можливе вертикально на моллі та горизонтально на липучках, на ремені до сорока міліметрів. Підсумок для турнікета класичного типу. Турнікет фіксується кришкою клапаном на липучці та обтиском гумки з боків. Має одне кріплення для маркера. Можливе лише вертикальне кріплення на моллі кришкою вверх або вниз. Підсумок для турнікета плюс. Він ширший за попередній підсумок, тому турнікет легше вкладається та виймається. Фіксується кришкою клапаном на липучці. Має два кріплення для маркера та кишеню з фіксатором для ножиць. Кріплення можливо вертикально на моллі та горизонтально на липучках, на ремені до п'ятдесяти міліметрів. Підсумок для турнікета закритий. Модель закритого типу захищає від сонця, дощу та бруду. Має два кріплення для маркера всередині та кишеню з фіксатором для ножиць. Кріплення можливо вертикально на моллі та горизонтально на липучках, на ремені до п'ятдесяти міліметрів. Конструкція передбачає кілька варіантів укладання та екстракції турнікета. Повне розкриття підсумка одним рухом. Турнікет залишається всередині, але не закріплений. Повне розкриття підсумка одним рухом. Турнікет залишається в підсумку, прикріплений до липучки, скобою вгору або вниз. Часткове розкриття підсумка одним рухом. Верхній клапан залишається закритим на липучку. Турнікет залишається в підсумку, обтиснутий стінками, легко виймається. Всі моделі представлені на сайті Б Ш Ц.